29 квітня 2022 року ми з ансамблем «Зернятко» виїхали до Німеччини, щоб зібрати кошти на ЗСУ. Німці дуже тепло зустріли нас та забезпечили усім необхідним. На місяць ми поселилися у замку Шльос Вартенштайн. За цей час ми дали більше 30 благодійних концертів.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Спільними зусиллями ми зібрали 1 000 000 гривень. Ці гроші пішли на потреби ЗСУ та на гуманітарну допомогу. Щодня у нас було до 4 концертів. Ми були виснажені, проте чудово розуміли, яку важливу справу робимо. Ми взяли участь у багатьох демонстраціях в підтримку України.
Героям слава! Допоможіть Україні сьогодні! Російські вбивці додому! Україна це
Ми познайомились з чудовими людьми, які в майбутньому стали для нас близькими друзями.
Мамо, колискову, Україна, мамо, мамо, Україно, хочу ще почути твоє рідне слово. Слава Україні! Героям слава!
Все почалось з виступу у таборі для біженців.
Це «Зернятко» в Німеччині. Ну, ще не в Німеччині, в Польщі.
Ми нарешті зустрілись з людьми, яких не бачили з початку повномасштабного вторгнення.
Жиє много літа, наймає, многая літа.
Даша відсвяткувала 18-річчя. І знов мітинги, на цей раз у Франкфурті.
Одна! Єдина! Соборна Україна!
Культурні люди.
Як була дуже втомлена, гойдала мене.
Цього разу ми привезли 3 потужні генератори та багато медикаментів.
Наркомани на городі.
Ми купили 9-місний мінівен. Повертаючись додому, ми простояли на кордоні 1,5 доби.
4 на 4 – 16.
Тут почались 2 тижні активної підготовки до НМТ.
Тобто всі інші в Радянському От звідки колективізація візьметься. Ленін.
Але також ми не забували відпочивати. І навіть записали пісню з ТНМК.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ. Зараз ЗСУ.
Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
І знову концерти. Скрізь видніються українські прапори. Виступаємо за будь-яких умов. Цього разу ми привезли джип для військових. Як повернулись до Києва, почались блекаути.
Сьогодні у нас уже добу нема води.
Все.
Приїхали!
Тут нема нічого.
Репетиції проводились навіть без зв'язку та світла. Ми записали пісню разом з гуртом «Антитіла».
Those who destroy never enjoyed Christmas at home, shares in the song.
Why should I run? Dreams never gone. Give us a hope, share them the song.
Ні, я вообще, ну, дьор 8.
Тільки твого ляже роду в домовині.
Хай мені дай тобі на приват. Гарно. Там на мітинг. Доїдь добить мало. Вона на фотці. А ми нашу. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Україна! Понад усе! Слава ЗСУ!
Не говорять про родичів, які виїхали. Роса зночі лежить на сінній траві.
Трохи відпочинку і знову благодійний концерт.
Щось настався, ой на горі галина.
Завдяки нашій плідній праці ми отримали розголос у соціальних медіа та нас запросили до Страсбургу виступити у Раді Європи.
Und wenn du fühlst, du schaffst es nicht.
Трошки топчемося по кульбабам.
Там ми зустрілися з українським послом та іншими нашими депутатами, а також президентом Ісландії.
А мені страшно.
У Страсбурзі нас прийняла французька українська родина. Вони були дуже милими з нами. На сьогоднішній день наші німецькі друзі подарували нам одну швидку, і ми продовжуємо збирати гроші на другу. Зараз ми знаходимося в Німеччині і продовжуємо допомагати Україні.
Слава Україні!
Героям слава!